Хочу познайомити сьогодні вас з новим фастом TNK Trading Bot. Всі деталі розкажу у відео, тому додивляйтесь до кінця, а також перевірю дану платформу на виплату. Сподобається відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, а також приєднуйтесь у телеграм-канал, де ви знайдете більше цікавої інформації по заробітку. Посилання на реєстрацію ви знайдете під відео. Свої поповнення ви робите на свій страх і ризик. Я вам тільки показую такі платформи, у які заходжу сама. В таких платформах можна непогано заробити, а також можна і втратити, тому що не знати, скільки дана платформа дасть виплату. Мінімальна сума депозиту 2 USDT, мінімальна сума зняття 1 USDT. Для VIP 1 нам потрібно 9 USDT. Після реєстрації дається VIP 0, з якого можна заробляти трошки більше цента в день, а уже VIP 1 від 9 USDT. Немає конкретної суми, тобто від 9 до 99 USDT за VIP 1. Чим більша сума депозиту, тим більше буде прибуток. Від вашого депозиту він буде становити 11,12%. А VIP 2 від 100 USDT і до 999. Відсоток тут уже 12. І так далі до п'ятого VIP. Я в такі платформи заходжу по мінімалці, тобто 9 USDT я зробила депозит. На головній сторінці є вверху кнопочка Recharge. Депозити ми можемо робити в токенах BNB, TRX, USDT TRC20, USDT BEP20. Найкраще в TRX, тому що комісія 1 TRX. Нажимаєте, копіюєте цей адрес, робите депозит, заходите сюди, нажимаєте Recharge Complete і ваші кошти вже на балансі. Тоді заходимо в Quantify, нажимаю на кнопочку біткоїна, щоб виконати завдання. Завдання тільки одне, потрібно трішки почекати, щоб зарахувало кошти. Ось, 1 USDT я отримала. І через 24 години треба буде зайти і знову нажати цю кнопочку. Виконати за наступний день завдання. Кнопочка Home є Invite Friends, нажимаєте, копіюєте реферальне посилання і відсилаєте тим, кого хочете запросити. Кнопочка Teams, тут будуть відображатися ваші друзі, яких ви запросите. Трьохрівнева реферальна програма першого рівня 9%, другого рівня 3%, третього рівня 1% від їх депозиту. Кнопочка Withdraw, тут ми вилучаємо кошти. В першому рядочку прописується сума, яку виводиться від 1 USDT, мінімалка. В другому рядочку адрес, на який виводиться. Тут можна вставляти адрес мережі BEP20 і мережі TRX. І Withdraw пароль. Все прописується і нажимається внизу кнопочка Confirm. Я поставлю на вилучення, кошти надійдуть, продовжу. Пройшло пару хвилин і кошти вже зараховані на мій баланс. Платформа платить. Окупність на даній платформі 9 днів. Тобто з 10-го дня ми будемо отримувати прибуток. А чи пропрацює дана платформа, цього не знає ніхто. Ризики є завжди, тому тільки вам приймати рішення. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!